Вітаю в PORT LVIV, один з найбільших логістичних комплексів усієї України. Тут вже 87 компаній розмістили свій бізнес в складських, виробничих, торгових, а також офісних приміщеннях. Тож за що нас люблять і обирають? Ми знаходимося у місті Львів всього в 900 метрах від об'їзної дороги по фасаду вулиці Зелена, яка є одною з основних магістралей міста. Сюди зручно добиратись як працівникам, так і вантажному транспорту з усіх областей України. У нас можна придбати або орендувати і склад, і шоуруми, і офіси. У нас на території є крута зона для відпочинку біля озера, заклад харчування, супермаркет, кімната відпочинку для водіїв, душеві, а також буде автомийка. Тут ви не побачите сірих коробок, як в радянських промзонах. Наша команда створила такий простір, куди приємно запросити клієнтів і де хочеться проводити більше часу. Ми займаємось усіма адміністративними питаннями від пошуку орендаря до усіх експлуатаційних задач. А ви займаєтеся своїм бізнесом. До кінця осені у нас буде 120 резидентів, і, можливо, саме ви будете одним із них. У нас є ще декілька приміщень під купівлю, оренду або як пасивну інвестицію з орендарем. Залишай заявку та швартуйся в порт.